Ми, мабуть, вже дійшли. Він на нижньому етажі, вроді би тут. А, ось тут десь.
Злата показує, де був її клас. Нині це все, що залишилось від приміщення четвертої гімназії в Білопіллі.
Мені надоїло вже в телефоні сиди- сидіти. Я хочу погратися в коридорі, побігати трішки. А немає у мене школи вже, я не можу бігати ні з ким.
До авіаудару російських військових тут навчались близько вісімдесяти учнів перших-четвертих класів.
Я оце не розумію, як можна підірвати е, детский, е, детский заклад. Там же ж діти учаться.
Четвертий клас, у якому навчався Антон, був на другому поверсі, згадує хлопець.
Сумую за всій школою, так сказати. Вона простояла почти сто років, і, і вона стояла, її ніхто не трогав, і бац, підірвали.
Школу цих дітей російські військові зруйнували вночі двадцять четвертого березня цьогоріч. Тоді під завалами загинув охоронець. За словами директора закладу Миколи Гончарова, будівля відновленню не підлягає. Мама другокласниці та педагог-організатор цієї школи Тетяна говорить, для неї це подвійна втрата.
В очах дитини, коли це трапилося, то побачила відчуття втрати. Це була така перша втрата. У вісім років в дитячих очах були і сльози, і розчарування, і відчуття втрати, як справді свого дому, другого дому. Але завдяки дружньому і батьківському колективу, і чудовому педагогічному колективу ми вистояли. Вистояли, підтримали один одного.
Ще одна школа, яку зруйнували російські військові, розташована у селі Павлівка Білопільської громади. За словами старости села, відновлювати там нічого.
Туди вже було цих прильотів, я вже ну, я збилася з рахунку, скільки, дуже багато. Тобто дах увесь потрощений, вікна вибиті, вже їх ніхто навіть нічого їм не робить.
На півночі області в місті Середина-Буда військові Р Ф обстріляли школу посеред дня другого травня, коли в ній перебували десять працівників. Загалом нарахували дев'ятнадцять вибухів, розповідає виконуюча обов'язки директора закладу Людмила Логвинова, з яких десять влучили у приміщення школи.
Це наша вчительська кімната. Влучання прийшло прямо сюди, в дах. Пошкоджено перекриття.
У школі вибиті дев'яносто п'ять вікон, пошкоджений дах та перекриття. У закладі лагодять розбиті приміщення, аби зберегти майно.
Били з усіх боків, ми вже собі морально настроювали на те, що це буде зліва у нас, чекаємо зліва, а воно справа, сипляться вікна тут. Потім вже чекаємо справа, а воно посередині. Тобто морально, морально це було дуже важко.
Але витримали, один одного підтримували.
Загалом, за словами директорки обласного департаменту освіти Вікторії Гробової, в області пошкоджені або зруйновані близько третини навчальних закладів. З трьохсот сорока восьми шкіл мають пошкодження сто тридцять. Взагалі зруйновані три школи, дві з них громади не планують відновлювати взагалі.
Більшість цих закладів знаходиться на тій території, де з будь-якими проєктами або міжнародної допомоги, або державних коштів ми не можемо зайти і туди відновлювати ці заклади, тому що деякі заклади у нас і вже і по два, і по три рази мали ці прильоти.
Близько третини закладів області цей навчальний рік працювали онлайн, розповіла Вікторія Гробова. Як навчатимуться діти в наступному, залежатиме від безпекової ситуації в країні. Нині прийнято рішення тільки про заклади, які розташовані у п'ятнадцятикілометровій зоні від кордону з Росією. Там діти навчатимуться виключно онлайн. Таких шкіл на Сумщині близько п'ятдесяти.
Життя триває, і обов'язково після перемоги буде період, він буде складний, але завдяки справжнім патріотам буде відновлена вся наша країна, і дітки обов'язково отримають кращу Україну.
Катерина Гладенко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.